Безумство пахаря, не виореш, не вроде, і перевернути кожного року п'ятдесят-шістдесят відсотків свого господарства плугом. От такі м, речі лізуть в голову, коли м, думаєш про обробку ґрунту під кукурузу, про те, як це по факту відбувається на сьогодні в Україні. А, але ж окей, як було, ми знаємо, як є, ми бачимо, а, а як має бути, да, як м, підходити до обробки ґрунту, да, де треба рихлення, де треба оранка, де треба стріптіл, де взагалі треба відмовитись від обробки ґрунту. І найголовніше, а хто ж в двадцять п'ятому році більше заробить, той, хто виорав, чи той, хто не виорав на кукурудзі в двадцять п'ятому році. Про це пропоную якраз і поговорити в цьому відео. GROWEX. Ми допомагаємо годувати світ. Привіт тим, хто годує світ. Мене звати Богдан Лук'янчук, я агроном і засновник GROWEX AgroDigital Holding, бренду, який допомагає вам годувати цей світ. Сервіси, завдяки яким ви можете стати краще, заробити більше, за посиланнями під цим а, відео. Тож, по можливості, приєднуйтесь до шановного панства клієнтів GROWEX. А якщо ви хочете отримати крутий прибуток вже в двадцять п'ятому році, то рекомендую вам придбати гібрид Трембіта. Це круте українське насіння, яке має потенціал там сімнадцять плюс тонн. Ми вже в Київській області получали такий результат з вологою шістнадцять. Детальніше про гібрид вже є відео на каналі. Клікайте на хештег «Прибуткова трембіта». Ще будуть відео про те, як додатково заробити на трембіті і скільки в кожній області можна заробити на трембіті. Класний український гібрид, має самий сучасний набір всіх генів, яких потрібні сучасному фермеру, не поступається жодному іноземному аналогу. Я вам особисто рекомендую. Ну а ми зараз з вами давайте поговоримо про обробку ґрунту. Про те, а якою би мала би бути вона з точки зору там всіх надбань науки і практики агрономічної на, на сьогоднішній день в Україні станом на дві тисячі двадцять п'ятий рік. От. І почнемо з того, що м- у нас є якась константа, у нас є якась конкретна задача. Я дуже не люблю, коли до мене підходять там ноутільщики чи там стріптільщики, які накупляли собі мзурі там, чи ще якихось культиваторів, чи там ще люди і питають: окей, а треба рихлити чи орати. О, оранка це зло, треба ноутіл. Це насправді <laughs> дуже стрьомно виглядає. Ну, от, ви підходьте, нормально, будемо спілкуватися. Я з усіма спілкуюсь, з усіма фоткаюсь. До речі, недавно був рефарм, там дуже багато людей зі мною підійшли сфоткатись, всі дякували. Мені прям дуже приємно, це прям круто, дякую вам за це. От, але менше з тим. А, питання про те, А яка наша задача? Да? Я не люблю перебирати оце інструментами. Да? Я люблю, коли є чітко зафіксована задача, і коли ти чітко розумієш задачу, як наслідок тебе один, два, максимум три інструмента, як її досягнути. О, так от, коли ми говоримо про кукурузу в двадцять п'ятому році, і, е, ну, а як, да, яка з нас задача, як отримати максимальний прибуток з кукурузи у двадцять п'ятому році? Понятно, що регіони різні, це адаптація, але є база. Да, і базова задача – це на, зробити так, щоб на, на глибину залягання основної маси кореневої системи кукурудзи, а саме двадцять п'ять-тридцять сантиметрів, у нас був класний, ідеально вироблений ґрунт. Для чого? Для того, щоб е, коренева система кукурузки могла легко проникати туди, куди їй хочеться, щоб у нас були якісні однорідні сходи, і щоб весь цей ґрунт максимально міг бути пронизаний кореневими волосками кукурузи, щоб вона ефективно його заплела, виділила в нього свій сукцидат, свої кореневі виділення і забрала з ґрунту все те, що ґрунт їй підготував, і дала, дала вам самий потужний урожай. Ну, от, ми розуміємо, що для кукурузи це двадцять п'ять-тридцять сантиметрів глибина. Тобто верхній ваш шар, орний шар відповідно. Орний шар, тому що оранка, як правило, якраз на тридцять і проводиться. Тому, понятно, що кукуруза може мати коріння глибше і на тридцять, і на сорок, і на п'ятдесят, і, там, і на метр може воду доставати. Може. Але ми оперуємо поняттям залягання основної маси е- кореневої системи. Тобто, якщо взяти там дев'яносто відсотків на кореневої системи, вона буде знаходитися на, на глибині до двадцять п'ять-тридцять сантиметрів. Тому вона найважливіша. Тому наша з вами задача базова, да, та, що нам дасть базовий результат. Понятно, що потім, типу, можна там чизелями вхрест-навхрест ходити на глибину сорок п'ять шістдесят, і да, це круто, і да, це буде вдовгу давати свій ефект. Це так і є. Ну, от. А, але а, першочергова наша задача — це зробити двадцять п'ять тридцять, це наша база базова. От. А, і тут вже починається варіація. От у нас є чітка задача. Нам треба на двадцять п'ять тридцять а, зробити класний рихлий ґрунт. От, питання. М- який у нас є факт стану ґрунту і які в нас є в наявності інструменти. От, стан ґрунту буває такий, що там велика кількість органічної речовини, великий вміст азоту, він такий весь структурований, і йому перед цим Перед кукурузою вже зробили якусь потужну обробку ґрунту, і, в принципі, можна взагалі дивитися в сторону на якогось стріптіла, да? Або просто йому зробити легеньке рихлення, от, там, поставити стойки поширше, нормально взрихлити з мінімальною витратою солярки і посіяти. Це якщо гарний ґрунт. І інша ситуація, да, якщо ґрунт, я зараз намагаюсь там середню по палаті зробити, да, я намагаюсь узагальнити тисячі ситуацій по Україні, да, тобто ремарка. От. І є інша ситуація, коли ґрунт інтенсивно обробляється, коли ґрунт деградує, коли в ньому низький вміст органічної речовини, як наслідок він хреново тримає структуру, хреново формує текстуру, от, хреново тримає воду, да, і він дуже сильно сам ущільнюється, самоущільнюється. Я вже не кажу про проходи техніки, дощ зливовий і так далі. От, то такому ґрунту треба буде обробка. Це, знаєте, як наркота. Да? Типу, чим інтенсивніше обробляєш ґрунт, тим інтенсивніше тобі як наслідок треба обробляти ґрунт. Але наше поле – це не грядка, да? І ми не можемо кожних, там, не знаю, шість місяців, окей, зайти і мотоблоком зробити чи фрезою грядочку. Це не так. Наше поле – це екосистема, і нам потрібно, щоб вона була стійка до зовнішніх впливів. Тому, відповідно, у нас є дві ситуації, коли ґрунт є стійкою системою, ґрунт є нестійкою системою. Ну, з нестійкою, думаю, все понятно. Тут треба заряджати плуг побільше, подорожче, поглибше, але, да, починати, ну, прямо зараз в моменті виходу іншого нема, насправді. От. Але іти вчити і вивчати, як працює ґрунт як система. До речі, в нас на академії є курс для цього, механіка обробки ґрунту. До речі, на академії зараз стартує марафон підготовки до сезону, там посилання під відео десь буде, прям дуже крута тема. Іти вивчати, як працює ґрунт, як налаштувати цю систему, але зараз в моменті вибору ніякого, крім оранки, немає, тому що на деградований ґрунт, який швидко самоущільнюється, який не тримає текстуру, от, його все одно прийдеться, да, глибоко обробляти. Швидше за все, ви вже зробили оранку. От. І другий випадок, да, це коли в нас є класний структурований ґрунт, в ньому високий вміст органічної речовини, в ньому високий вміст гумусу. Гумус і органічна речовина – це не одне й те саме, не забувайте. От. На, і він має класну структуру, він класно тримає свою текстуру, він стійкий до зовнішніх впливів. І перед цим ви під якусь культуру там за рік чи за два вже робили, наприклад, оранку глибоку, да, там на тридцять п'ять сантиметрів.
Ну от. А, то в такій ситуації, швидше за все, вам оранка не потрібна. Ви можете зайти нормальним чизелем, розставити під вологість ґрунту лапи. А, да, у нас є параметри, чизель настроюється під кожне поле. От ця штука, коли ви купили собі чизель, якого лапи стоять на тридцять п'ять, навіть шахматкою, і просто робите тупо грядку, це теж погано, да? Тому що нам треба, щоб чизель рихлив, а не робив грядку. Фіксуємося, да? Ну, от, та й коли робите грядку, це теж лишня витрата, власне, солярки. Окей, менше з тим, повертаємося на крок назад. Коли у вас є класний структурований ґрунт, він класно тримає текстуру, він стійкий до зовнішніх впливів, і ви перед тим вже робили на якусь глибоку обробку, то, в принципі, в цій ситуації достатньо тільки буде чизелювання. В яких ситуаціях треба переходити на стріптіл? Да, в принципі, в будь-яких, да, тому що що в першому випадку, що в другому випадку ми все одно рано чи пізно прийдемо до ґрунтозберігаючої технології. Це не означає, що ви не будете взагалі рихлити чи робити оранку. Да? У вас сівозміна, навіть якщо ви вирощуєте дві-три культури, у вас сівозміна десять-дванадцять полів. Да? От, реально вам кажу, я складаю сівозміни там регулярно. От. І відповідно в ці там сівозміну десять-дванадцять полів, от, у вас буде входити там, не знаю, одна оранка і два чизелювання. А все остальне время буде no-till із стріптілом. Це нормально, це наше майбутнє, ми туди, бляха, рухаємося. От. Тому, коли в мене питають, та, там, оранка, чизель чи no-till, я просто посміхаюся і кажу, ну, типу, мабуть, ви трошки не розумієте, про що йде мова. Ну, тому що, ну, я формулюю, якщо коротко, да, то кожному гектару своя технологія, да, це по-перше. От. А по-друге, є все-таки конкретне поле, конкретні умови, конкретний власник, конкретна задача, як наслідок конкретна структура сівозміни і а, як наслідок конкретна сівозміна, а сівозміна – це задача на обробку ґрунту. А, тобто це квінтесенція всього. Поки у вас немає зафіксованої сівозміни повної, да, на отих вісім, десять, дванадцять полів, ще раз, якщо у вас дві або три культури, це не означає, що у вас двопільна сівозміна. Це не так. Якщо ви вирощуєте навіть на півдні три культури, я вже не кажу, що там в лісостепу і на Поліссі вирощують там п'ять-шість культур, да, то у вас сівозміна по-любому все одно буде вісім, дев'ять, десять полів. І як тільки ви її розкладаєте оце чергування, що за чим іде, відповідно, як тільки у вас є структура в відсотках, бо структура сівозміни – це відсотки, сама сівозміна – це чергування полів, на одну, чергування культур на одному полі. Да, або якщо там брати всі поля, то в просторі і часі. Окей. Е, якщо ми підійдемо до одного поля, да, і у вас на одне поле вже є сівозміна, то це і є задача на розробку техкарти обробки ґрунту. Тобто сівозміна формує обробку ґрунту.
Не підбираємо культури під нову сівалку. Не підбираємо культури під оранку. Це так не працює. Чи гібриди, чи там добрива, чи ще щось. Навпаки, спочатку рекогностування, потім економіка, потім сівозміна. І сівозміна – це задача на обробку ґрунту. Тільки так це працює. Це, до речі, частинка мого корисного винаходу, алгоритм систематизації господарства, який положений в основу всіх курсів на академії. Тому, коли ви питаєте, чи треба оранка в двадцять п'ятому році, да, мабуть, треба. Питання в тому, хто у вас попередник, да, і яка у вас конкретна задача на конкретному полі. Вот. А, тому, чи треба оранка під кукурузу у двадцять п'ятому році? А, да, дуже багато де в яких полях України потрібна і швидше за все її вже провели. А, чи можна висівати кукурузу по ноутілу? Швидше за все, ні. А, майбутнє кукурузи – це мікс а, оранки, чизелювання і стріптіла. А, чи треба відмовлятися від плугів від оранки? Точно ні. Я вважаю, що в кожному господарстві по-любому має бути плуг, тому що задач дуже багато. Але ж так само має бути і ноутільна сівалка, і чизель. Не забувайте про це. Це а, такі обов'язкові атрибути сучасного фермера, тому що навіть при мінімальній кількості культур у вас виходить велика сівозміна, і вам треба багато агрегатів, щоб а, якісно підготовити ґрунт і з мінімальними витратами отримати максимальний врожай, отримувати прибуток кожного року, от, і м, о, якість ґрунту, щоб ваша при цьому збільшувалась. На Growex Market ще є трембіта до замовлення, трошки вільної, там пару сто мішків. Тому переходьте за посиланням, купуйте трембіту. Там, до речі, є ще акція для тих, хто перейде на зараз, да, там є наша невелика знижка. Тому переходьте, купуйте трембіту. Дякую, що дивились це відео до кінця. Ставте лайки, хай прибуде з вами урожай і перемога.